Слово про похід Ігорів був виявленим збирачем давніх рукописів Олексій Мусін-Пушкін у Спасо-Ярославському монастирі під Москвою наприкінці вісімдесятих років.
Твір був опублікований у тисяча вісімсотому році під назвою «Иероическая песнь о поход на половцев удельного князя Новгорода Северского Игоря Святославовича, писанная старинным русским языком в исход двенадцатого столетия с предложением на употребляемое нынь наречие».
Було встановлено, що рукопис пам'ятки був копією, зробленою у п'ятнадцятому або шістнадцятому столітті. Книга мала сорок шість сторінок, вийшла накладом тисяча двісті примітників. У тисяча вісімсот дванадцятому році майже всі вони були знищені.
Авторство.
Автор не зазначив свого імені ні в тексті, ні в інших джерелах. Певний час автором вважали співця княжої слави Бояна. Його ім'я є в самому творі. Або співця Митусу, згаданого у Галиць-Волинському літописі. Також авторство приписували князю Ігорю, сину Ігоря Володимиру, галицькому книжнику Тимофію, брату Ярославни Володимиру Ярославину і навіть самій Ярославні.
Багато дослідників намагалися створити образ автора. Дослідник пам'ятки Михайло Брайчевський зауважив: анонімність слова о полку Ігоревім є явищем закономірним, це одна з характерних рис літературного життя Давньої Русі.
Автор намагався дати політичну оцінку подіям, добре відомим його сучасникам.
У факті поразки Ігоря на річці Каяла він побачив прояв державної роздробленості, відсутність згоди та єдності між князями, егоїстична політика державців, які прагнули спокою у своїх устроях, розважалися або намагалися здобути славу.
Проте автор, можливо, мав особистий мотив для написання твору – реабілітувати князя Ігоря в очах сучасників за нерозважливий вчинок.
Це дає підстави вважати автора прихильником або приятелем князя.
Оповідь про похід.
Початок походу. За домовленістю в напрямку Осколу вирушили три військові дружини: із Новгороду Сіверського Ігор, із Трубецька Всеволод, із Чернігівщини Ольстин Олексич.
Перша битва з половцями закінчилась успіхом русичів. Власне, битви на річці Сюрлі й не відбулося, оскільки половці відступили.
Битва. У суботу вранці одинадцятого травня тисяча сто вісімдесят п'ятого року нещисленне множество половців постало перед руським військом. Битва тривала день і ніч, в неділю на світанку Ігоря було поранено. У день святої неділі навів на нас Господь гнів свій. Замість радості навів на нас плач, а замість веселості – жаль на річці Каялі.
Полон і втеча. Перебуваючи в полоні, Ігор страждав через поразку свого війська. Неволя тяжкою не була. Він мав слуг, мав змогу їздити верхи, влаштовував лови з яструбом.
Втеча з полону відбулася за допомогою конюха Лавра.
За три місяці літа перебування Ігоря у полоні половці здійснювали набіги на Київ та Переяслав. Навколо Путивля вони попалили села.
Ой, я вас не пущу, сам з вами піду. Ой, дай Боже, та й старію перше, а ми підемо.